День. От там на вулиці збираються померлі і чекають, чи їх імена будуть згадані на службі, бо це їхній білет до церкви, та? Там, де вони отримують очищення і відкуплення. Я би хотів вас повести на екскурсію, би ви всі подивили. І думають, ну може тепер вже закажуть, може тепер напишуть, може тепер от вже мають сидять вдома, мають телефон, дивляться трансляцію отця Василя. Думаю, їм вже не буде важко, може натицяють там пальчиком імена померлих батьків, дідусів, ще там когось. І так день за днем, день за днем, а живі ходять і їм байдуже на померлих. Кажу вам, і ви помираєте всі.